Перереєстрація автомобіля в два кроки, без відвідування сервісних центрів, без експертизи, без бігунків, займання черги, електронної, неелектронної, будь-якої, без цих помагайчиків, чи можливо це і коли це запрацює. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Тож, е- міністр цифрової трансформації нашої України Михайло Федоров заявив про початок нової ери в продажі автомобілів. Тепер автомобіль можна буде купити в два кроки через Дію. Один натискає в Дії «Продати авто», другий натискає в Дії «Купити автомобіль», ну, отримати його. Сканує ку ар-код і все, автомобіль від одного передається іншому, потім вам сервісний центр, якщо ви хочете, присилає техпаспорт. Ну, за нього потрібно заплатити там в районі двісті п'ятдесят гривень за сам пластик. Якщо ні, то користуєтесь повністю електронним. Наразі дана функція вже запущена, але поки що в режимі бета-тестування. Тобто ті, хто в Дії є бета-тестувальщиками, їм уже вона доступна. Всім іншим стане доступна в найближчий час, тобто вже зовсім скоро. Перекупам буде рай взагалі. Віддав, забрав, віддав, забрав, віддав, забрав, нікуди не потрібно їздити, ніяких цих експертиз. Е, не буде працювати для тих автомобілів, які перший раз стають на реєстрацію, тобто для всіх пригнаних, для нових автівок, так? Ну і також у яких є проблеми з документами. Тобто щось десь не буде читатись, якийсь документ. Але якщо автомобіль у вас вже підтягнувся в Дію, то від, вірогідність дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків, що ви його і там зможете і продати, і так само потім купити. Чи це безпечно, чи це нормально, чи це працює, чи можна цим буде користуватись. Е, на рахунок безпечності в тому плані, чи не буде двійників, не будуть так продаватися, так, чи з якимись підробними документами, чи тих автомобілів, на яких лежать всякі штрафи, адміністративні якісь впровадження, арешти. Е, наскільки заявили зараз в Дії, так, тому що вже реєстрація через Дію йде повним ходом, так, що виключили усі можливості продавання лівих автівок. Ну, це доволі хорошо. Но е, це нікого не не обезопасює так від покупки двійника. Тобто автомобіль зареєстрований, все, він десь попав, ну не двійника, а зваряного з двох, десь попав в Д Т П, про це ніде нічого не свідчилось, доварили частину від іншого і без експертизи собі втюрили. Да, це можливо, це реально, тому потрібно бути доволі обережним. Далі, якщо у вас є якась недовіра чи якісь сумніви, ви можете в будь-який час загнати цю машину на експертизу при покупці. Тобто вона стає не обов'язковою, але при бажанні одного з клієнтів, продавця чи покупця, її можна зробити. Тобто її не забирають як таку взагалі, ну, тобто на ваш розсуд. Далі, е- штрафи, адміністративні правопорядження, да, всякі накладені е, заборони, арешти на автівку. Чи не можна купити таку автівку і потім мати купу головняка, і вас її навіть можуть забрати? Наскільки я розумію, по словам, сказаним Міністерством цифрової трансформації, що ці всі бази мають бути підтягнуті туди ж. Тобто, коли ви будете брати, купити автівку, вона спочатку має самостійно проганятися по цих всіх базах. І якщо там немає ніякої заминки, аж тоді її можна буде купити. Зрозуміло, що на першому етапі ці бази будуть працювати, ну, доволі так собі, тому що це потрібно надати їм доступ, надати якісь секретні ключі шифрування, щоб ці бази робили нормально і без того, так. Тому на перших етапах я не думаю, що це все буде гладко. Але потім згодом, скоріш за все, це все наладиться і купувати, продавати автівки більша частина буде, людей буде саме так. Ну, люди більш похилого віку, які ще звикли до всього цього оформлення, то будуть якісь сумніви. А молодь, то прийшов в дії телефону так. Продати, той, купити, чік, відсканував ку ар-код, все, автівка твоя, гроші віддав, забирай. До цього йдемо, нікуди від цього не дінеся. Це зміни, це майбутнє, і потрібно до цього готуватися, знати, що там проходить і як це все буде. Тому я вам це все розповідаю на каналі Автотема. Ви уважно дивіться, спостерігайте. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії. Будьте уважні на дорозі і обережні.